Всі кажуть, що це початок кінця Росії. Як ви думаєте, що буде відбуватися далі в Росії після цього всього?
Ви знаєте, мене це надзвичайно мало турбує. Мене більше турбує, що робиться в Україні.
Ну, але ми настільки залежні, і світ залежний від Росії дуже. Ну, тому що це велика країна, і вона все ж таки, як не як, але має дуже сильний вплив.
Ви пам'ятаєте знамените висловлення? Це верхня вольта з ядерними ракетами. Це верхня вольта. Виїдіть за межі Москви і Петербургу. Поїдьте в глибинку. А що робити в Сибіру? Вони десь мовчки, мовчки чекають того, коли Китай повністю оволодіє Сибіром.
Справді?
А що ні? А що ні? Ну, врешті-решт, ну він буде робити без всякої війни. Вони зараз вже там, їх надзвичайно багато. Їм потрібен знаменитий, це ж, пам'ятаєте, це життєвий простір. Росіянам не потрібен життєвий простір. Тому начебто є відмінність з гітлерівським режимом. Але їм потрібно те, що було потрібно Гітлеру. Гітлер хотів, ну, він хотів, щоб ображений німецький народ отримав перемогу. Ображений німецький народ отримав ще одну поразку. Але подивіться, що в Росії залишилось. Які фішки у цього народу зараз залишились. Це 9 травня, в якому святкують перемогу. Але почекайте, це була перемога? Це була поразка Німеччини, з якою вона, як той, знаєте, фенікс з попелу, вона відродилась. Німеччина стала одною з найсильніших економік світу. А що з Росією? А що з нами? І коли, розумієте, в чому головна причина, чому Росія? Вона бачить приклад України. Якщо в Україні в цей раз нарешті відбудуться зміни, це буде викликом. Якщо нам вдасться зробити так, щоб Крим побачив, що тут краще, розумієте, ми повинні робити все можливе. Ну, ми не повинні робити це для Криму. Ми повинні це робити для себе.